Юкіне, повертайся в магазин, як тільки закінчиш. Гаразд. Чудово. Оден готовий. Ще зовсім так рано, а ти вже так гарно працюєш.
朝 早く からご苦労さん。
Доброго ранку.
Хійорі, ласкаво просимо.
Тож ти таки тут підпрацьовуєш?
Ну, знаєш, треба повернути хоча б ті гроші, що я вкрав.
Юкіне.
そ んな風に言われちゃ 大黒おじさん も断れんよ。
Навіть старий черствий Дайкоку не зміг би відмовити після таких слів.
いろいろあ ったが、まっと うにやっていく 気にな ったんだな。
Багато чого трапилось, та, схоже, ти нарешті став на вірний шлях. І через це. Але також через те, що я то сам не заробляю грошей.
そうそう、ひよりちゃんに も頼み事あんだろ。
Здається, ти хотів щось попросити у Хійорі? Я ж сказав, що вже не треба.
Про що це ти?
Е, ем...
ひよりち ゃんもうすぐ高 校生だろ。
Тебе ж скоро починається новий навчальний рік?
だから中学の 教科書 や問題集 が欲しいんだってさ。
Він сподівався, що ти даси йому свої старі зошити та книжки.
みんなと同 じこと がしてんだと。
Хоче займатися тим, що й інші. Ну, ти ж все одно їх повикидаєш. Що?
Ну, звісно ж, бери геть усі.
Та що це з вами таке?
О, ось ви двоє де.
いたいた、お二人。こっち の支払 いも忘れないでね。
Не забудьте й мені заплатити.
私たち、ひより に頼まれ てヤトちゃん助けたじゃない。
Хійорін, пам'ятаєш, ти просила нас допомогти Ятусю? А ми за таке от стільки беремо.
う ち 一回こん だけかかったよ。ごえんですね。
П'ять єн. П'ять мільйонів єн.
ごひゃくまん。
А оскільки ми допомогли аж двічі, десять мільйонів.
にかい だから。
Десять мільйонів?
大丈夫。
Не засмучуйся.
ひよりんかわいいし素人だからす ぐお金 できると思
Ти миленька і молоденька, тож заробити стільки тобі раз плюнути.
Чекай, Кофуку.
日和の場 合は学割 が効くはずだろ。
Хійорі слід надати студентську знижку.
Точно!
う。じゃあひゃくまんでいいよ。
Тоді один мільйон.
Клас! Знижка дев'яносто відсотків. Оце я називаю економією.
貧乏神相手に一本は安い安
Працювати з богинею бідності – саме задоволення.
Не виконав моє прохання, а тепер ще й в борги затягуєш. Сам за себе і плати.
ひよりちゃんはどこ の団体の子？
І яким бойовим мистецтвом вона займається? Безхатній Бог нораґамі.
弾丸込めた焼酎を僕は片手に持っている。震えた君のいる場所へ足を早め向かっている。焦る心をせかしただけ。
とどまる気配もなく進んでゆく。終わりと始まりの境目、全て重なった。並行して僕は待っていた。薄暗い部屋一人きり。並行して僕は待っていた。ドアを蹴破るその音を。並行して僕は待っていた。薄暗い部屋一人きり。並行して僕は待っていた。もう恐れることはないよ。弾丸込めた焼酎を持って固く閉ざされたドアを蹴破った。吸い付いた銃口が晴れて昨日の僕を貫いた。おやすみその絶望を受け取って明日への僕は歩き始めた。また今夜待ち合わせ。
この番組は講談社エイベックスエンタテインメントとご覧のスポンサーの提供でお送りします。
Тенціне! Я прийшов, аби подякувати. Не солодко тобі прийшлося, Ято. Що? Справді?
Ну, звісно. І як ти міг настільки запустити скверну? Це ж так неприємно.
У Секкі рідкісний незвичайний талант. Я не міг його відпустити. Більше всього, я хотів його добре перекувати. Я спеціально довів себе до такого стану, аби дати йому знак. Що ж, здається, я розумію, про що ти. Та все ж таки. Ти справді мене врятував. Від тому не меншого годі було чекати. Вона ж мій колишній партнер. Маю і справді мила відважна дівчина. І все завдяки якомусь злидню. Так, я доволі суворий господар. Справді? Тож замість трьох законних правил ти виконуєш всі чотири. Грубість, дитячість, невічливість, безпомічність.
Це і є?
Подяка?
Ходімо, краще поговоримо поки що.
Впевненість, манери.
Що? Куди подівся ще один з жінки? Здається, це Мію? Так, її вигнали. За те, що завдала болю пану Мітідзане.
Вона осквернилась?
Взагалі-то те, що сталося з тобою, дуже заразне. Скверну можна підхопити, лише глянувши чи почувши про неї. Варто лише раз вжалити господаря, і тебе одразу виганяють. Пан Мічізане завжди дотримувався цього правила. Завдавати болю собі або іншим
Пробачте, мені шкода.
означає зрадити господаря, який дав тобі ім'я. Забрати його і прогнати тебе після очищення дуже великодушно. Адже якщо пощастить, то ти зможеш найнятись до нового господаря. Інакше
Пробачте, це все через мене.
Нічим же не можна зарадити.
ただ、その ことを気にし ても気には 病まないでね。
Але не засмучуйся, бо нашкодиш Ято.
ヤトさんに触るわ。雪 音くんがああなった気持 ち、私たちもよくわかる。
Ми цілком розуміємо, як ти себе почував.
神 気は一線を保っていない とすぐに落ちてしまう。
Щінки швидко піддаються скверні, якщо не користуються кордоном.
結局、あやかしと同じ死角 に住まう彼岸のものだから。
Так як вони жителі Нірвани, котрі живуть поруч з Аякаші.
気をつけて。
Будь обачним.
常 に闇はそば にあるわよ。
Темрява завжди поруч із тобою.
Темрява.
ヤトさん は それでも雪音くん を見捨てな かったわ。
Незважаючи на все, Ято не прогнав тебе, Юкіне.
これか らはその名にかけ て主を守りなさい。
Присягнись своїм ім'ям, відтепер будеш лише захищати свого господаря.
Присягаюсь. Присягаюсь своїм ім'ям Юкі. Що таке?
ううん。
До речі, Тенціне, гадаю, ти зміг би мені дати пораду.
ん？
Це стосується Хійорі. Розумієш, з того часу, як трапилась аварія, вона інколи губить своє тіло.
ほう。
І я пообіцяв їй виправити це. Та насправді уявлення не маю, що робити, і постійно відкладаю справу. Вона мені вже стільки раз допомагала. Тож я вирішив нарешті взятись за її справу. І коли ти перестанеш братися за безнадійні справи?
どん だけダメな子なんだい。じゃあ、君との 縁を切ってみれば？
Просто порви з нею зв'язок. Що?
そうす れば、その妙な 体 質も治るかもしれないよ。
Так ти зможеш повернути її до нормального стану.
縁を切るって。
Порвати зв'язок?
あの子 は君 を介して こちらの世界 に焦点 を 合わせすぎている。
Цей зв'язок з тобою надто міцно тримає її в нашому світі.
試しに 切ってみなさいよ。
Спробуй просто порвати його.
得 意 でしょ？
Це ж твій коник. Серія десята. Відчуття ненависті.
Вчитись у бібліотеці значно краще, ніж вдома.
断然図 書館の方がはか どるね。だね。
Так.
よーし、今 日もよく頑張っ。
Клас! Ще один чудовий навчальний день.
来 年はうちら も 一応受験だしね。
Після Нового року в нас будуть важливі екзамени.
一 丁初詣は決めないと。
Треба сходити в храм і помолитись. Так, треба не забути попросити благословення.
最 後は神頼みだな。無事に 進学と健康 とモテ期と交通安全と目的 と家内安全と。
Попрошу вдало випуститись, міцного здоров'я, популярності, безпеки на дорогах, популярності.
モ テ期にかい言 ったぞ。
Теж двічі згадала про популярність. Це дуже важливо.
大事 だからな。そ んなにたくさん 頼んだ ら神様困るよ。
Не варто обтяжувати богів такою кількістю бажань. Але ж вони саме для цього й існують, аби виконувати людські бажання.
人の 願いを聞いて こその神 だろうが。神 の方の都合 なんて知らんわ。
І всім начхати на їх напружений графік.
へえ。そうだ、願い事って言えば最 近 噂になって る神様 いるよね。
До речі, щодо бажань. Останнім часом всі тільки говорять про одного бога.
おう おう、あれか。
Отак, про нього. Це ви про кого?
何？
Кажуть, що якщо сказати йому ім'я того, чиєї смерті хочеш, то він може зробити так, аби він просто щас.
い なくなって ほしい 人の名前を 教えると本当に 消してく れるら しいよ。ラボ 様ラボ様、どうか お願いしますってやつだろ。
Пане Рабо! Пане Рабо, благаю! Так?
それそれ。
Угу, саме так.
ラ ボの様？
Пан Рабо?
聞いた こ とのない 神様だね。
Ніколи не чула про такого.
ま あ流行りでしょ。
Це всього лиш чутки.
そうそうそう。
Так, так. Хійорі, це що, шкільні підручники?
日和、それ教科書？し か も昔のじゃん。
Чекай, це ж ті старі.
んな もん どうすんだ？
Навіщо вони тобі треба? Другу збираюсь віддати.
友達 にあげるの。
Ну що, дітки, стараєтесь? Дайкоку, я буду Чазуке. Що ти робиш в моєму домі? Та ну, не будь таким жорстоким. Я дав Юкі на цю кімнату, а не тобі, щоб розважатись. А хочеш їсти? Йди пасись. Чорт.
Погано. Спробуй ще раз.
А ти сувора, Хійорі.
Ось тут і тут дуже легко заплутатись. Будь уважним.
Гаразд, дай но мені. Є одна маленька хитрість. Щоб краще вчитись, треба малювати. Ось. Записки коло подушки. Сей Сьонагон. Хатинка буддійського самітника. Камо но Тьомей. Йосіди Кенко. Круто! Вражені, еге ж? Та ви хоч знаєте, скільки я був богом? Ану не калякай в моєму зошиті. Ти мій талант каляканням називаєш? Якщо маєш талант, то заробляй на ньому. Завжди ти лізеш, куди не просять. Що ти сказав?
Що?
Н- нічого.
Хійорі? Додаси чорні боби? Гаразд! Ми все ще не маємо жодних доказів. Щось багато таких новин останнім часом. Будь обережна, коли ввечері підеш у храм. Не хвилюйся. Я буду з Ямою та Амі. І все одно якось тривожно.
Надпис «Відірвемось на повну у храмі. Яма». Повірити не можу, що ти взявся за таку ідіотську роботу напередодні Нового року. Аби ти знав, прибирання в кінці року вельми прибуткова справа. Але з якого це дива у пса є власний дім? Який великий! І все ж таки, хіба це не... Не може бути! Підлога з підігрівом! Серйозно? Як же я заздрю! Алло? Бог на побігеньках Ято до ваших послуг. Всі триста шістдесят п'ять днів на рік.
Ято!
О, Хійорі! Чого телефонуєш?
Ем, не хочеш сьогодні сходити в храм Йошіми Тенсіна? Перший раз в новому році.
Га? Чого це тобі йти до цього старигана? Краще б до мене прийшла.
Наближаються важливі екзамени.
До того ж в тебе й храму то нема. Тоді я куплю його за твої гроші. Ти що, бог-сутенер?
Там буде багато їжі і таке інше.
Їжа! Йдемо, йдемо! Я хочу цукрованих фруктів.
Тоді до зустрічі.
Надпис «Відірвемось на повну у храмі. Яма».
Відірвемось. Тільки не бігай. Якщо не хочеш, щоб все зовсім повисло. Гаразд. Повернись. Яка ж ти миленька. Ну, то я піду.
То це і є наполовину Аякаші, що вводить Ято в оману.
Так.
Вб'ємо її, Рейкі.
Чекай.
У чому річ?
Вона ще може знадобитись.
使い道があるのよ。
Норагамі. Хійорі! З Новим роком! Ти ж хотіла відірватись! Так і буде. Я щедра в цьому році. Крім екзаменів, на нас у цьому році чекає нова школа, і я стану популярною. Та заспокойся вже, дурапо. Насправді, більшість із нашого класу залишається на наступний рік. Принаймні, не така схвильована, як Хійорі. Я не хвилююся. До речі, можливо, до нас ще дехто приєднається. Сподіваюсь, ви не проти.
いいかな。
Хлопець? То ось чому ти так вбралась? Хм, плануєш підкорити його серце, натякнувши, що станеш цілковито іншою людиною у цьому році? Ні, зовсім ні. Бачу, ти налаштована серйозно, раз вирішила почати рік з таких речей. Повірте, це зовсім не так. Господи, та перестань вже. Популярність, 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 зроби мене популярною. Допоможи мені без проблем перейти в наступний клас. Дотепер я ходила у храм лише тому, що так треба. Прошу, дозволь мені і далі розважатися з друзями. Я хочу пельмень з восьминогом. Виглядає апетитно. Ого, Хійорі, будеш? А, так. Ято, зачекай. Хійорі! Гей, Хійорі! Хійорі! Це вперше з нею таке в цьому році. От чорт.
Через тебе ми пропустили новорічний бій курантів. Хіба я винен? Треба було дочистити всю ту плісняву і бруд. Сподіваюсь, їй не набридло нас чекати. Повідомлення? Знову треба вбити Аякаші. Чекай, написано, що він повинен бути десь тут. Прийди, Секкі! Ти, осквернителю країни сонця, що сходить. З моїм приходом я, Бог Ято, знищу тебе своїм Секкі і виведу із тебе увесь бруд.
Мм, молодець. Дякую. Що? Їх ще так багато? Спокійно, Юкіне, ми впораємось. Ти змінився, Юкіне. Але скоро змінишся ще більше. Повір у нового себе. Ну, боже Ято, покажи мені силу приборканого тобою Шінкі.
Ято? Ти де? Щось із запаху не чути. Безхатько. П- Привіт. Скажи, ти Ято часом не зустрічала? Здається, він пішов сюди, але... Що? Це ж як ти смієш зі мною так говорити, нікчемна Аякаші? Що? Коли це я... Ти зіграла важливу роль в його очищенні. Ти бачила? То був чудовий шанс забрати в нього ім'я. А ти спритна. Доберіться до її хвоста. Але не відкусіть його ненароком. Навіщо я тобі потрібна? Навіщо? Бо ти мені не подобаєшся.
Та тут ні кінця, ні краю не видно. Бач, які завзяті.
Зникли? Кепські справи. Схоже, їм настав кінець.
メンチ 消しはここまでか。怖かった？
Злякалась?
もっと怖いこ とがこれから起こるわ。
Скоро станеться дещо значно страшніше. Що?
ラボーと いうマガツカミが目を覚ましたの。
Прокинувся бог розпачу. Рабо. Рабо!
ラ ボー様、ラ ボー様、どうかお願いします。
Пане Рабо, пане Рабо, благаю.
それって。
Тобто, якщо хтось цього захоче, то Рабо із легкістю вб'є.
ラボー は人の願いがあれば 簡単に切って しまうのよ。あやかしも人も神様も。
Аякаші людину. Чи Бога? Рабо повен крові бог розпачу із нірвани.
血を浴び彼 岸に狂い咲くマ ガツカミ。ラボ ーがヤトを殺しに来る。
Прийшов за Ято.
で、でも、ヤト には雪音 くんがついてるし。
Але ж Ято разом із Юкіне.
あなた と会ってヤトは弱 くなっ
Ято ослаб після зустрічі з тобою. Тож, будь ласка,
だからお願い。あなたは、いなくなって。
перестань існувати.
Ну ж бо, сюди, хапайте мене. Здається, вони тебе оточили. Ну, гаразд. Покажи ту силу, що зачаїлась в твоєму серці, ту, що змусила побити вікна і руйнувати все на своєму шляху. Досить! Юкіне, покажи їм, де раки зимують. Ви, осквернителі сонця, що сходить, з моїм приходом. Я, Бог Ято, знищу вас цим секкі і виведу із вас увесь бруд. Згиньте! От і все, Юкіне. А тепер гайда до Хійорі. Ага. Зацукровані фрукти. Десять зацукрованих фруктів за рахунок Хійорі. Багато хочеш.
То це... То це і є нова сила Ято?
Ти тільки не засни по дорозі. Постараюсь.
Хійорі! З Новим роком, Хійорі! З Новим роком! Що, ти вже додому йти зібралась? Торгові ятки ще ж працюють, ходімо! Це буде перше частування в цьому році. Чи хочеш, щоб тебе спершу грошима пригостили? Що?
Ем...
Що з тобою, Хійорі?
Хто ви? Такі.
Озвучено проектом UkrDub крапка net. Переклад Емілі. Текст читали Русалка та Верджіл. Таймінг Верджіл. Далі буде.
君はギザギザハートの持ち主。触れるものは何でも傷つける。世界のすべてを睨みつけて、その目は言うんだ。僕はここにいる。誰かが笑ってた。だから引いたんだ、その境界線。それなら私がその手を引く。連れてくから。言えないならこの手を強く握って離さないで。君はもう一人じゃないんだって知ってほしいんだよ。
Що з тобою, Віно? Застудилася?
Та ти ж теж пчихаєш, Казумо.
В наступній серії покинутий Бог. Що? Жмутки шерсті?
Кураха, мабуть, линяє.
この番組はエイベックスエンタテインメント講談社とご覧のスポンサーの提供でお送りしました。